Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Хочу всіх вас привітати з Днем Конституції, з Днем документа, який визначає наші з вами права як громадян України, а також на підставі якого ви маєте право захистити свої права в будь-якому суді, будь-якої інстанції, в будь-якому органі державної влади та місцевого самоврядування, а також перед будь-ким з посадових осіб поліції, територіальних центрів комплектування Збройних сил України. Сьогодні я хочу вам показати запис моєї розмови з представниками, я так розумію, територіального центру комплектування та поліції, який було здійснено близько дев'ятої години сьогодні, двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року в місті Києві. Трошки розкажу про ситуацію, яка передувала даному запису, який ви зараз побачите. Мандруючи до суду, я побачила чоловіка, навколо якого стояв поліціант, поліціантка, а також стояли двоє чоловіків у військовій формі. Військовий квиток чоловіка в цей момент уже передавався із рук в руки між працівниками поліції та чоловіками в військовій формі, що, до речі, наперед скажу, є не обов'язковим. Тобто ви маєте право пред'явити військово-обліковий документ, а це в нас або військовий квиток, або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, або довідка, яку колись вам видали, або приписне. Ви можете пред'явити, не випускаючи даний документ з своїх рук. Пам'ятайте про це своє право. Далі я побачила, що чоловікові дуже швидко виписують якийсь папірець, такий от невеличкий папірець, а потім жестом просять пройти за поліціянтом та чоловіком у військовій формі. Зграя поліціянтів та чоловіків у військовій формі двинулася разом з чоловіком, ну і я пішла за ними. Тим паче, що мені було взагалі в ту саму сторону. Коли чоловік і його супроводжуючі зупинилися, я підійшла до них. А далі ми зараз з вами подивимось, чим це все завершилося. Наперед зразу хочу сказати і звернути вашу увагу, що на початку відео щодо документів, а також представ-, представлення поліціянта чоловікові, це все мої питання, які я ставила поліціянтові. По інтонації, на жаль, не можна зрозуміти, що це запитання, але враховуючи те, що запис, на жаль, було здійснено не з самого початку спілкування, я підкреслюю, що це саме я задавала в цій частині запитання.
Отже, дивимося.
Вручили повістку, ви показали свої документи. Він записав ваші документи, ваш е, номер.
Я вам ще раз повторюю. Якщо людина не виконує моїх законних вимог, в такому випадку я складаю адміністративний протокол про затримання.
Йому. Які ваші законні виводи?
На даний, мо- на даний момент людина виконує всі мої вимоги.
Почекайте, які вимоги він повинен ваші законні? Вручили повістку, він їде по повістці. В який Т Ц К?
Да, дивіться.
Дарницький Т Ц К. Він їде сам, у нього ще є час.
Ви що, мене знімаєте?
Я маю право, ми знаходимося в загальному місці.
Е, ні, дивіться. Е, по-перше, я працівник поліції, знаходжусь на службі.
Так.
По-друге, е, це військовий. Е, куди потрапить далі це відео, я не знаю. Я зараз викличу просто слідчо оперативну групу, ваш телефон вилучу.
Добре, викликайте. Тільки у вас повинно бути отут безпосередньо камера. Де ваша камера?
Звичайно, є.
Почекайте, ви знімали безпосередньо, коли в нього виручали йому повістку?
Вона постійно знімає.
Збоку? А що вона саме зняла?
Я можу повісити її сюди.
Тобто ви, получається, почекайте, у вас камера була не на місці, тобто вона була збоку.
Я вам ще раз повторюю, припиніть мене знімати.
Я не знімаю, а фіксую місце вчинення злочину.
Які?
Ви затримуєте незаконно людину. Ви не склали протокол про адмінзатримання, тоді ви повинні його вести взагалі в поліцію.
Е, послухайте, послухайте, ми людині запропонували, людина добровільно погодилась проїхати.
Ви добровільно погодились проїхати? Чи вам не довели, що ви маєте право самі приїхали?
Ні, мені не говорили, але я можу сам доїхати.
Він може сам доїхати. Чому ви його, е, чому ви його везете? Якщо ви везете, значить ви затримуєте його.
Якщо я його затримую, це я затримую його в тому випадку, якщо він порушує.
Почекайте, він зараз нічого не порушив. В нього на дев'ять годин повістка, він має право сам доїхати до Т Ц К.
Ну, і що далі?
Все, хай сам їде. Ви йому пояснили, що він сам може доїхати?
Так, да.
Можна сам.
Ні, мені сказали, що мене перевезуть зараз.
Ви хочете їхати з ними?
Я можу на маршрутку сісти.
То ви хочете їхати з ними чи хочете їхати на маршрутці?
Я не знаю.
Не хочете потрапити без черги, ми отак от записали. Дуже потреба.
Ще раз.
Хлопцям, які добровільно погоджуються проїхати з працівниками поліції до Т Ц К, то їх проводять без черги. Для того, щоб
Йому не потрібно без черги, він і так пройде. У нього є, у вас є, у вас є амбулаторна картка на медогляд.
У мене є повістка. У мене...
Зараз вам будуть проводити, скоріше за все, медогляд.
Я знаю. Я знаю. Є амбулаторна карта хлопця, яка я можу сісти на маршрутку, у мене повістка є.
Скажіть, будь ласка, ви оновлювали дані Т Ц К, так?
Ви можете, маєте право доїхати самі, якщо хочете на маршрутці.
Або вас без, ну, без черги доставили з працівниками поліції.
Вам краще їхати на маршрутці, якщо ви це хочете.
Так, так, я понял.
Але тут, е, звичайно, погано, тому що ви це не сказали, хлопці.
Так,
Це раз.
дивіться, якщо ви зараз не встигнете туди доїхати, е, на вас буде складено адміністративний протокол.
Ну, що ви сказали?
Штраф передбачає там двадцять чотири тисячі.
Я думаю, що це ні.
Ви навіть не знаєте, скільки передбачає штраф, не двадцять чотири тисячі.
А скільки?
А ви візьміть і почитайте кодекс про адміністративне правопорушення. А він може на таксі доїхати, якщо він хоче.
Я вас не запитував, що він хоче.
Народ. Я...
Ви можете на таксі доїхати до Т Ц К?
Може, я приїду
Скільки штраф передбачає?
Від сімнадцяти тисяч.
особисто.
Добре, їдьте.
Дякую.
Від, від сімнадцяти до тридцяти.
Подивилися, маю надію, побачили ті грубі помилки, яких допустився, зокрема, працівник поліції. На сьогодні більш детальніше аналізувати дане відео я не буду. Планую записати окреме відео щодо цього, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити цікаву і корисну для себе інформацію. Також буду дуже вдячна вашим вподобайкам та коментарям під даним відео. На зараз же хочу сказати, шановні чоловіки, якщо ви не будете цікавитися інформацією про свої права, якщо ви не будете захищати себе самі, ніхто, чуєте, ніхто, ні адвокат, ні доля у вигляді адвоката, який вирішив вам просто допомогти, не зможуть змінити ситуацію, в яку ви потрапили. Простіше кажучи, якщо ви не будете намагатися самі себе захистити, вас ніхто не захистить. Пам'ятайте про це. Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!